Всім привітик! Сьогодні 22 січня. Вийшла прогулятися з сином, чого дуже давно не робила і чому дуже рада. Подивіться, яку знайшла поляну моху. Класнющого, жирнющого, просто, я не знаю, як перина. Як перина. Вирішила наскубати для своїх рослинок. Вообще класний мох. Я люблю вкоріняти деякі рослинки в мохові і додавати в ґрунт для філодендронів, калатей, агланем. Вообще бомбезний. Дивіться, за 5 хвилин наскубала цілий кульок. Чому безмежно рада. Вау, просто клас, шикардос. Дивіться. Замурзані які пальці, вибачайте, але це кайф такий мох знайти. І мені, і моїм рослинкам.